Я з Вінниці.
Добрий вечір.
Видно, да?
Да, видно, розказуйте.
Зараз. Добрий вечір всім, всім запрошеним, всім гостям. Я рада, що Микола Петрович запросив мене на цю зустріч і хочу поділитися з вами своїми результатами. З продукцією New Life я познайомилась, ну, десь теж 9 років назад. З Миколою Петровичем ми ще працювали, були до цього компанії <laughs> Тяньши. Я перепробувала і продукцію, і Кораловий клуб, і Тяньши, і там ще були інші продукції. Всі продукції хороші, але вони, звичайно, трошечки не по карману. Але ця продукція, з якою New Life, я в ню просто закохалася, я вам чесно кажу, хоча я не повірила. Коли перший раз Микола Петрович з Лілією прийшли, познайомили, я так з недовірою такою поставилася, думаю, ну, щось таке, тим більше українське, хоч вони і розказали, що це для атовців перше було, чи для чорнобильців, верніше. Але коли якраз пройшло десь неділя чи 2 неділі, і в мене був сідалічний нерв, то я вже мала йти получати уколи, але все-таки перезвонила до Миколи Петровича і кажу: якщо ви мене вилічите, то я повірю. Це було перше. Далі ще я буду розказувати про результати. І він написав мені список, там був і сабельник, і живокост, перше апітон фіто, апітон фіто з хвоєю, потім ще деякі препарати, я вже не пам'ятаю. Я це все приймала так, як потрібно було, і через неділю я вже результати відчула. То я була така задоволена, що я не пішла до лікаря, і мене якби цей сідалічний нерв пройшов. Але я не про то. В мене ще було вітіліго. Я коли звернулася, то до цього, звичайно, було дуже, ну, на протязі свого життя в мене було чисте, як кажуть, шкіра, але в один прекрасний момент, все, знаєте, як то кажуть, наступає перший раз. І в один прекрасний момент, ну, в мене якби, як це сказати на українській мові, приобретенне, тобто не з самого народження, а через стрес, стресове якби вітіліго. Але лікарі розводили руками, і якої я продукції не пробувала, нічого не допомагало. Я ж кажу, це були і Тяньши, і Кораловий клуб, і німецька продукція ЛР, і ще там якась була, пробувала я все, нічого не допомагало, і я була така, як, ну, як ото, як воно, або п'ятниста корова, або жирафа. От такими п'ятнами все по тілу було. І в цьому, в дзеркальному відображенні. Воно якби йде на руках, на ногах, на цих зап'ястях, на кінцівках, лице, тут було теж на шиї, не по всьому тілу, але воно п'ятнами такими пішло. Я навіть вже збиралася їхати, воно лікується тільки на Кубі, от, але там треба бути не менше півроку. Це все збиралося, потім відложилося. І коли я познайомилася з цією продукцією, то Ліля мені сказала, що є одна жінка, в якої хороші результати. Вона теж на якомусь симпозіумі чи на форумі давай спробуємо. Я так з недовірою, звичайно, поставилася, тому що в мене ще, ну, як кожної людини, звичайно, там є свій букет якби захворювань. У мене ще була язва від 12-персної кишки, і мені препарати ті, які, ну, допустим, всі захворювання в книжці чи зараз вже на сайті є, які підходять, то мені це треба було, деякі препарати, ну, для мене були дуже сильні в зв'язку з язвою. Але Ліля підключила Зоряну Миколаївну, верніше, підключилися всі лікарі, я діагностику проходила і допомогла Зоряна Миколаївна. І мені склали спеціальну програму, по якій я сказала, що результат не зразу буде, поступово, і я почала пити. Звичайно, перед цим передувало все це антипаразитарка спочатку. Тобто, дійсно, що потрібно, перше, чим використовувати, користуватися продукцією, обов'язково чистку повинно. Це саме найперше. От, чистка була, і потім помісячно на кожний місяць, це на протязі 3 місяців була розписана програма, по якій я приймала всі добавки. Звичайно, за 3 місяці результату не було, навіть там за рік, але поступово я бачила, як працює продукція. Поступово зменшуватися стали ці плями мої, які були на руках, на ногах, на обличчі. Перше чистилося, якби, як не, як це кажуть, не странно, обличчя, тому що на обличчі так само було плями такі, ну, конкретні. Зараз ви бачите, що обличчя чисте, дуже велика була пляма, от я можу показати, навіть я не кажу, не стісняюсь, тут все було теж така прямо коричневе було. Руки показую, які були, трошки залишки, ну, я не знаю, чи видно, чи не видно, ще трошечки лишились залишки, ну це вже зовсім маленькі. П'ятна були такі просто, як великі, отак в зеркальному відображенні, отут були, все-все-все було в п'ятнах. Зараз ви бачите чисті руки, так само ще трошечки є на ногах. По тілі теж, допустим, на бедрах було, і ну, на шиї було, знову таки в дзеркальному відображенні. Тобто продукція, да, це пройшли роки. Я не скажу, що це пройшло за один рік, але я побачила, що воно працює, працює ефективно, зменшуються плями. Я себе і так стала гарно почувати. Звичайно, продукцію я зараз користуюся. У мене от на столі і Апітон Фіто, і 39-й це такий гель, який зі мною постійно в сумочці. Він подорожував і він подорожував зі мною завжди, і я його завжди беру, куди я тільки не їду. Навіть цього року їздила до доньки в Францію, там він теж і 39-й, і анальгетик фіто, тому що буває таке, що там чи щось натерти треба, чи те саме. Так само і сабельник в мене, і лімон, і гінкго білоба. Зараз хондрогель я от придбала, вчора була в офісі і вже мастилася. Чудово працює, якщо в когось щось, в мене, от, наприклад, суглоби болять, то я намастилася і все, внутрь сабельник. Тобто продукція працює, я вже себе треба просто відчувати. Я відчуваю те, що я знаю, чесно, 10 років я по врачам не ходжу. Єдине, що це ковід, то теж я, ну, не в легкій я формі перенесла. Але дякуючи продукції, я набрала і стільки була, то, що пропонував і рекомендували в офісі і Микола Петрович, і Ліля, Апітон Фіто, потім що там, кордіцепс, ще цих натуральних антибіотиків. Всю продукцію набрала, всю її пила. Антибіотиками нічим не збивалась температура. Через кожний час я пила, коли був ковід, 4 таблетки Апітон Фіто, і ще там препарати, я вже не пам'ятаю, бо я так на пам'ять не пам'ятаю, то чудово, чудово допомагає. За всі новинки, які тільки є на сайті, я сама дивлюся і приходжу, що нове є, беру, пробую. Тобто я повністю, як то кажуть, все перепробувала. Те, що я там, ну, що мені потрібно і що мені подобається, то воно завжди зі мною. Ага, також я була дуже метеозалежна, і мене ну, і в юності, і так, бо мені вже багато дуже років, не знаю, там, не буду навіть називати возраст, але вже багато, я вже пенсіонерка давно. От, то А далі ще. Я не могла пити взагалі-то з юності, і взагалі я не можу пити трави. Не могла пити ці запарені, навіть зелений чай, я не дуже так його полюбляю. От, не можу пити трави. Тут же мене це влаштовує то, що тут все в екстрактах або в еліксирах. От реп'яшок, я не знаю, чи десь ще є, оце називається парило, воно дуже чистить кров, і коли от вітіліго, навіть мені лікарі назначали, що парило. Я обходила, чесно скажу, що і була і на ринку, і в травників питала, ніхто не знав, що це таке. Тут я, будь ласка, і я можу пити це все, тому що тут дуже зручно тим, що ти капаєш собі капельки на те саме, на стакан води, можна навіть їх змішувати. Я знаю, що мені треба. От без кінця зараз, наприклад, холодно, так лимон я не можу їсти. У мене повишена кислотність і 12-перська я не можу. Цей лимон я взяла на стоєчку, я собі накапала, змішала їх всі, нічого страшного. Продукція, скажу вам, працює чудово, і вона, тому що вона працює на клітинному рівні. Тобто, навіть якщо ти приймаєш екстракти, які ще еліксири ти приймаєш від чогось одного, то воно працює на клітинному рівні і лікує ще інші ще лікує інші захворювання. Тобто дуже-дуже навіть все чудово, і рекомендую всім спробувати. Хто ще не пробував, то треба спробувати. І беріть продукцію, бо вона працює. Я дуже задоволена і бажаю всім здоров'я. Дякую, що мене запросили.